Попросив відео з заводу, а саме розблокування S F D на практиці. Всі кроки, які потрібно виконати. На прикладі у нас взятий Thinktool Expert триста дев'яносто чотири. Заходимо в налаштування, бізнес-інформація, вводимо ваш email, і після того на email буде відправлений верифікаційний код, який потрібно ввести в друге поле. Натискаємо Confirm. Після заповнюємо всі дані про себе, тобто С Т О або там автосервіс якийсь невеличкий. Як це виглядає на перекладеному варіанті, ви можете побачити в попередньому відео в презентації. Натискаємо «Зберегти всі дані», і після чого ваша заявка відправлена на розгляд на завод Сінкар. Якщо все у вас вийшло, то далі ви вже можете активувати сам Т-код, який надсилає ваш дилер після замовлення. Вводиться Т-код в відповідному полі, і після чого ви вже можете приступати, якщо у вас все прийнято, код підтверджений, можна приступати до діагностики. Переходимо в топологію блоків, бачимо, є така кнопка Deactivate Diagnostic Firewall. Нам потрібно сканувати Q R-код, який ми побачимо. Сканується він в застосунку Google Authenticator. Цей застосунок є як в Play Market для Android, так і в Apple Store. Google Authenticator генерує е, динамічний код, який нам потрібно ввести вже в автосканері. Можете побачити зараз це на відео. Після чого розблоковується захист. Далі ми обираємо конкретну функцію, яка нас цікавить, і натискаємо Online Activation.